Ми починаємо нову тему, яка називається паралельні прямі. Вона, ну, як в підручнику, це новий параграф, але ж ми вже вчили паралельні прямі в шостому класі. Вчилися їх будувати, і зараз ми більш серйозно, як це будемо це вивчати, скажімо, у нас будуть і аксіоми, знову ж таки, теореми, певні означення, і все, що основне, ми записуємо в зошит. І так, паралельні прямі. Перший підпункт нашого параграфу. Нагадую, що ми вчили прямі, які перетинаються. Так от, якщо прямі не перетинаються, то ці прямі називають паралельними. І це наше означення. Дві прямі на площині називають паралельними, якщо вони не перетинаються. Паралельний від грецького слова паралелос, той, що йде поряд, тобто не перетинає. Як це зображується, як це записується? Гортаємо далі. На рисунку 29 у вас зображено дві прямі А і Б. І це паралельні прямі, вони не перетинаються. Є спеціальний знак для запису паралельності, нагадую, А паралельно Б. Оце запишіть собі, що це замінює ціле речення. Речення пишу зараз вам. Пряма А паралельна прямій. Не буду переходити на англійську мову, напишу прямій Б, отак. Запишіть, будь ласка, оце значок ще раз паралельно. Я казала, що десь окремо візьміть у зошитах і зробіть такий, як словничок геометричних скорочень. У нас було там належить, перетинає, і зараз паралельно. Ще раз, це ви вже знали. Якщо цей знак перекреслено, це не паралельно. Паралельно. Ну, дивіться, якщо прямі не паралельні, то тут на площині є всього два види розміщень. Або прямі паралельні, або вони перетинаються. Якщо ми говоримо про дві прямі, то ми можемо сказати, що перетин – це значить не паралельно. Тобто ці значки Значить, означають одне і те ж саме, але ж, скажімо так, якщо в задачі не сказано, що прямі перетинаються, от, тому ну, можна написати вони не паралельні. Да? Ну, якщо сказано, що перетинаються, то тоді записуємо А перетинає Б. Ну, тоді логічно, що з того випливає, що вони не паралельні. Так, гаразд. Це по коротким символам. Далі, крім паралельних прямих, є такі поняття, як паралельні промені, паралельні відрізки. І означення. Два відрізки називають паралельними, якщо вони лежать на паралельних прямих. На рисунку 30 зображено дві прямі АБ і СД, вони паралельні. Якщо ми будемо розглядати відрізок АБ і відрізок СД, то відрізок АБ буде паралельний відрізку СД. Також можна розглядати і промені. Два промені називають паралельними, якщо вони належать паралельним прямим. І можна сказати, що промінь АБ, тобто промінь, ви ж пам'ятаєте, так, в одному напрямку, да, від точки А, паралельно променю СД. Можна сказати також, що відрізок АБ паралельний променю СД. Ну, тобто промені відрізки паралельні, якщо вони належать паралельним прямим. Так. До речі, нагадую вам, що ну, зображення нічим не відрізняється. От ми дивимося на малюнок, да, бачимо дві точки А і Б, А на прямій і С і Д на прямій. То можна на першу сприймати, якщо сказано, що пряма АБ, то ми сприймаємо нескінченною лінією. Якщо відрізок АБ, то це відстань між точками А і Б. Якщо промінь АБ, то це від точки А в одному напрямку ми пішли в нескінченність. Тобто, в залежності від того, яке слово сказано, пряма, промінь, відрізок, ми сприймаємо АБ так, як записано в задачі. Так, далі. Аксіоми. Це теж записати потрібно. Аксіома паралельних прямих, або називається ще аксіома Евкліда. Через точку, що не лежить на даній прямій, можна провести не більш ніж одну пряму паралельну даній. Не більш ніж одну – це лише одну, розумієте? Як зобразити нашу аксіому? Вона ж має графічне. Кожне твердження можна графічно зобразити. І так, є, наприклад, якась пряма.
І нехай це буде пряма А маленькою однією буквою. Далі, точка, що не належить прямій. Нехай буде точка А. Точка позначається великою буквою. То через точку А можна провести пряму паралельну прямій А лише одну. Тобто пряма паралельна А буде лише одна. Якщо я через цю точку проведу ще якусь іншу пряму, то уже ця пряма до А не буде паралельною, розумієте? Вона буде її перетинати. Тому говорять, як в аксіомі, наприклад, тут Б, що через точку, що не лежить через точку А, що не лежить на даній прямій, можна провести не більше, ніж одну пряму паралельну даній. Тобто ось пряму Б. А всі інші прямі вже будуть пряму А перетинати, якщо вони будуть проходити через точку А. Так, це ми зробили. І ось нагадую вам, що всі твердження в геометрії поділяються на три такі групи. Група така означення, ще раз, якась геометрична фігура, що це таке. Потім аксіоми твердження, які не потребують доведення, і теореми твердження, які потребують доведення. Аксіоми і теореми, вони означають властивості певних фігур, тобто дають нам властивості певних фігур або ознаки певних фігур. Дивіться, теорема перша наша в пункті 4.2 зараз ми будемо доводити. Дивіться, теорема ще раз твердження, що потребує доведення. Ми доведемо цю теорему, потім її можемо використовувати для доведення наступної теореми. Тобто, таким чином, для доведення даної теореми можна використовувати лише наші аксіоми, які ми вчили до цього, і означення, які ми вчили до цього. Після ще раз доведення теореми вже її можна використовувати для доведення інших тверджень. І таким чином, кожним новим кроком у нас буде все більше і більше поповнюватися група наших теорем, аксіом, означень, і потім ми будемо розв'язувати вже задачі на доведення за допомогою теорем, аксіом і означень, ну і таке інше. Так, далі. Які методи доведення існують?
Є два методи доведення, це пряме доведення і доведення від супротивного. Що таке пряме доведення? Ви збираєте якісь факти, тобто якісь твердження, які відомі раніше, тобто аксіоми, означення, і якщо вже є теореми доведення. І базуючись на цих твердженнях, ви говорите, що те, що потрібно довести, ми беремо, використовуємо прямо теорему якусь вже доведену, чи аксіому доведену, чи якесь означення. Дивіться, доведення від супротивного, воно має певний алгоритм. Далі в кінці цього параграфу ми його запишемо. І супротивне – це коли ми в задачі говориться про якусь дію, да, чи про якесь, зобразити якийсь певний малюнок. Да? А ми говоримо, давайте ми скажемо, що навпаки малюнок не такий, а інший. Да? Тобто дія не така, а інша. Якщо кажуть, наприклад, доведіть, що прямі паралельні, ну, після певної умови задачі, то ви кажемо, припустимо, вони не паралельні. І ви розвиваєте мислення за цього приводу, а потім ви приходите до супротивного твердження, яке є протиріччям до якоїсь певної теореми чи аксіоми. І ви говорите, тоді наше, ну, те, що ми з вами сказали, що може бути, завдяки якійсь теоремі, воно спростовується. І тоді ми доводимо, що лише так, як в умові, а не інакше. Тобто доведення, ще раз, від супротивного і пряме доведення. І так у нас є перша теорема, теорема про дві прямі паралельні треті. Так, і давайте спочатку ми розберемося, що від нас хочуть. І так, дві прямі, паралельні третій, паралельні між собою. Малюночок у нас є. Давайте ми скажемо, от дивіться, в доведенні нам потрібно перше зробити малюнок, ось він у нас вже є. Потім написати, що нам дано. Конкретно за даним малюнком. Ми ж позначили, тут бачите, в нас сформульована ця теорема, тут немає певних назв для прямих. Дві прямі, паралельні третій, паралельні між собою. Але на малюнку ми дали назву цим прямим А, Б і С. І говорять, що от в доведенні, що нехай А, Б і С дані прямі. Причому, що нам дано? Що А паралельно С. Далі, що дано? Що Б паралельно С. Що потрібно довести? Підкреслили, пишемо довести, Це буква С у мене така. Довести, що А паралельно Б. Тепер, коли ми записали за даним малюнком, ми ще раз переосмислюємо, як кажуть. Що у нас? Дивимося. А паралельно С, Б паралельно С. Це нам дано. Потрібно довести, що тоді А буде паралельно Б. І далі у нас йде доведення. Зверніть увагу на те, що наше доведення йде доведенням від супротивного. Чому? З чого взялося, що це доведення від супротивного? Бачите, припустимо, коли ви вживаєте слово «припустимо», то це означає, що цього немає, але ви припускаєте таке твердження. І скажуть, припущення на малюночку 32. Припустимо, що прямі А і Б не паралельні. Якщо прямі А і Б не паралельні, то вони перетинаються, да? Тому, ну, якщо не паралельні, то перетинаються. І нехай вони перетинаються в якійсь точці С. Що тоді з цього припущення? В такому разі виходить, що через точку С, а ми знаємо, що А паралельно С за умовою і Б паралельно С за умовою, сказано тоді, що через одну точку провели дві прямі паралельні до С. А цього неможливо зробити, тому що через одну точку, яка не належить даній прямій, можна провести лише одну пряму паралельно даній. Тому наше припущення неправильне, тому у нас А і Б не перетинаються, а якщо вони не перетинаються, то вони паралельні. Таким чином можна записати, давайте я вам запишу доведення швиденько. Доведення. І доведення, воно таким логічним шляхом йде. Давайте я так ще приберу перше. От якщо припустимо, це слово так і пишемо, припустимо. Що припустимо? Що А і Б не паралельні, тобто А, можна сказати, і Б не паралельні. Дивіться, дорівнює така стрілочка, це з цього випливає. Да? Що випливає з цього? Що через точку С проходять дві прямі паралельні С. Так і пишемо, з цього випливає, що через словами Точку С проходить, можна скорочено, дві прямі паралельні до С. Так? Далі. Але за аксіомою паралельних прямих через точку поза даною прямою може проходити не більше, ніж одна пряма паралельна даній. Тому, а з цього випливає протиріччя, тобто припущення у нас невірне, це протиріччя, да? Ну як зараз? Чи супротив, чи як це сказати? Ну, хай буде протиріччя до аксіоми паралельних прямих. Тоді з цього випливає, що А і Б у нас які паралельні. А паралельно Б. Дивіться, коли починається доведення, можна ставити такий квадратик порожній, а коли ви все довели, то в кінці ставиться квадратик зафарбований. Це мають на увазі, що й потрібно було довести. А можна написати, що й потрібно було довести. Ну, протиріччя, зараз, як це, припущення невірне, хибне, да? Твердження хибне, то це протиріччя до аксіоми паралельності прямих. Так, ми довели першу теорему і доводили ми за допомогою методу доведення від супротивного. Далі тут розглядається задача теж на доведення. Ми її розглянемо наступного уроку. Ну і доведення від супротивного, тут теж є підпункт, я лише вам схему, як у висновок. Так ми довели першу теорему, доведення було від супротивного. Яка схема доведення від супротивного? У нас є твердження якесь, да? Якщо виконується А, то з цього випливає виконання якоїсь дії Б.
Як записується наше доведення, тобто алгоритм? Спочатку йде припущення, нехай А, але не Б. Тобто припускаємо, що умова теореми справджується, а висновок ні. Тобто умова да, а висновок не такий, а інший. Далі йдуть міркування. Міркуємо, спираючись на аксіоми та раніше доведені теореми. Третє. Суперечність, протиріччя, там суперечність, потрібно було слово написати, вибачаю. Суперечність. Отримуємо нове твердження, що суперечить або даній умові, або одній з аксіом, або раніше доведеній теоремі. І четверте висновок, що тоді Б, тобто переконуємося, що наше припущення хибне, тоді дане припущення є правильним. І так, домашнє завдання. Ви прочитаєте цей параграф і прочитаєте про доведення від супротивного. І оцю табличку вдома собі, будь ласка, перепишіть у зошит.